Усім привіт, друзі! Хочу вас привітати з початком велосезону дві тисячі двадцять четвертого року. Всі ми знаємо, що перед новим сезоном хочеться собі оновити аксесуари для велосипеда. А ще краще сам велосипед. Так ми і вирішили зробити. Чому ми? Бо нас в команді Concept Store двоє. Знайомтеся, це Павло.
Вітаю! Так, ми придбали велосипеди майже одночасно, і в нас з'явилася ідея для створення відео.
А, до речі, ти не хочеш сказати, який велосипед саме ти собі обрав?
Я це залишу для наступного відео.
А, ну, тоді ми далі без тебе.
Добре.
<laughs> Зовсім не постанова, згоден. Одразу кажу, що ми не планували знімати це відео, але ми поміркували, що вам буде цікаво дізнатися, які саме велосипеди ми обрали для повсякденного використання. І так, мій новий велосипед Big Nine три тисячі. Так, почекайте, підйоми обов'язково будуть. Але давайте почнемо спочатку. А це значить, що велосипед приїхав до мене в коробці, і його потрібно спочатку зібрати та налаштувати, що ми зараз і зробимо. Почнемо з найголовнішого, а саме з рами велосипеда. Геометрія рами розрахована для тривалих поїздок, а також для крос-кантрійних змагань та марафонів. Рама Big Nine три тисячі зроблена з карбону та з технологією Nano Matrix. Вона створена для захисту структури карбонової рами. Волокна з'єднані разом за допомогою епоксидної смоли з додаванням наночастинок. Це дозволило підвищити стійкість до ударів до сорока відсотків. Також в цьому велосипеді є технологія FlexStay. Конструкція заднього трикутника рами сконструйована таким чином, щоб поглинати вібрації від нерівностей дороги за принципом плоскої пружини.
При виробництві цієї карбонової рами використовується спеціальна надувна конструкція, яка гарантує відсутність складок матеріалу всередині рами, здатних вплинути на вагу і знизити міцність. Результат – рама стала легшою, жорсткішою і міцнішою. Рульовий стакан тут конічний, що забезпечує високу жорсткість у поєднанні з точним та впевненим керуванням. Додатково на велосипеді впроваджена технологія Smart Entry. Це внутрішня прокладка тросів. Проходячи всередині рами, вони менше схильні до впливу вологості і пилу і довше тримають налаштування, а також суттєво знижується ризик зачепитися магістраллю троса. Що важливо, рубашки та гідролінії затиснуті з натягом для запобігання їх биття всередині рами. Великим плюсом є те, що завдяки внутрішній прокладці досягається дуже охайний вигляд велосипеда. Вилка на цьому велосипеді встановлена від американської компанії Manitou. Вважається, що це одна з найкращих вилок у своїй ціновій категорії. Основна відмінна риса вилки – це її перевернута корона, що в першу чергу закриває ноги вилки від попадання бруду з-під коліс і робить неповторний вигляд. Вилка має алюмінієві ноги діаметром тридцять міліметрів із тефлоновим покриттям. Це дає ефект найменшого опору при початковому русі та роботі вилки. Хід у вилки становить сто міліметрів, що ідеально підходить для складних та технічних трас. Також можна плавно відрегулювати відскок вилки та налаштувати її під будь-яку складність траси. Амортизація самої вилки здійснюється за рахунок повітря. Це дає вам змогу легко та швидко налаштувати її під вашу вагу та стиль катання за допомогою насоса високого тиску від MERIDA. Якщо вам потрібен такий насос, я закріплю посилання на нього під цим відео. На велосипеді встановлені посилені обода, а покришки тут Maxxis Ikon. Вони доволі популярні серед дисциплін крос-кантрі. Покришка має хороший накат завдяки розташованим шипам по центру протектора, що дозволяє легко набирати і утримувати швидкість, а блоки протектора по боках забезпечують відмінне зчеплення з дорогою в крутих поворотах. В загальному це універсальні покришки, які підходять для сухого і вологого ґрунту та добре працюють на асфальті. І це все на втулках Shimano ем те чотириста та на ем те чотириста десять. Це одні з найтехнологічніших втулок на насипних підшипниках, які забезпечують дуже гарний накат. Гальма тут встановлені Tektro ем двісті сімдесят п'ять з ротором сто вісімдесят міліметрів попереду та сто шістдесят міліметрів позаду. Це просте, а головне надійне рішення, враховуючи вартість цього велосипеда. Від себе хочу додати, що я на таких гальмах протестував не один велосипед. Хочу відзначити, що вони забезпечують доволі гарне гальмування та модуляцію. Система на велосипеді один на дванадцять, діапазон касети складає десять п'ятдесят один. Сама касета виготовлена з міцних та легких матеріалів, що дозволяє їй витримувати велике навантаження.
А високоякісні сталеві зірки точно оброблені для забезпечення плавного та надійного перемикання. Плюс алюмінієва павутина допомагає зменшити вагу, не втрачаючи надійності. На самій касеті застосована технологія HyperGlide Plus, при якій зуби зірочок мають спеціальну форму. Ця технологія зробила перемикання плавнішим та чіткішим. На велосипеді встановлені шатуни Deore для дванадцятишвидкісної трансмісії, неймовірно легкі та жорсткі, готові для будь-якого стилю катання, починаючи від крос-кантрі та закінчуючи Д Х та фрірайд. До речі, тут є ще одна цікава технологія, а саме Dynamic Chain Engagement, яка раніше використовувалася в трансмісіях S L X. Вона забезпечує надійний, плавний та безшумний рух ланцюга по зубах, що додає надійності до самої системи. Задній перемикач тут Deore X T Shadow Plus. Він надає новий рівень якості трансмісії, де ми отримаємо швидке перемикання без ударів, низькопрофільну конструкцію з концепцією Shadow Plus з оптимізованим кутом нахилу, зменшення натягу пружини на низьких передачах і дуже надійну та стабільну роботу трансмісії на будь-якому рельєфі. Отже, що ми маємо у висновку? Максимально надійний та легкий карбоновий велосипед, який дасть можливість підкорювати будь-які відстані як по бездоріжжю, так і по асфальту. Якщо ви забажаєте, на ньому можна навіть взяти участь у крос-кантрійних змаганнях та марафонах. При цьому на велосипеді ви будете себе відчувати комфортно та безпечно. Трішки згодом на каналі буде відео саме про досвід використання мною Big Nine три тисячі. А на цьому в нас все. Бережіть себе і до зустрічі!